Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги пропонується до перегляду цей кутовий, е, назвемо його таунхаус. Це передмістя Варшави, тут до Варшави два з половиною кілометри. Е, Передісторія. Почали ми тут будувати п'ять місяців тому, е, десь десятого травня приблизно, і через чотири дні, десь приблизно п'ять днів вже закінчуємо. Е, Це наше міні-котеджне містечко називається Нова Баварія, тому що це подольше новий місцевість. Всі ці будинки продані на етапі будівництва. Е, Купили тут приблизно е, такому, як відсотковому відношенні, давайте так скажемо, три родини е, українські, дві польські і три білоруси. Тобто тут таке ком'юніті. Цегла використовувалась тут ручного формування Вандерсанден різного кольору. Можу, до речі, показати ближче. Отак от виглядає. Як бачите, такі таблички, це адреса та стиль. Тут центральна каналізація є в дорозі, але нам тимчасово не дають підключатися, тому що роблять нову станцію. Викопали також свої свердловини. І що, що, що найважливіше, тут є газ. Ми вже підключили газ, в Польщі скоро його не буде, але тут ще в цьому проєкті ми вдалося нам його підключити. Також скоро буде електрощитова. В кутового тауна най, найбільша земельна ділянка, вона приблизно дві з половиною сотки займає. Е, будували ми цей проєкт, починали за власні кошти, потім десь приблизно на вісімдесят відсотків ми отримали кошти вже від, розблокували нам їх від клієнтів і далі продовжили будувати за них, за ці кошти. До речі, як бачите, тут місце для одного авто, тут місце для другого і посерединці вхід до будинку. Цегла використовувалась тут вісім різних кольорів. Можу показати вам одразу ці всі кольори. Ці чотири будинки, вони без гаража. Дуже таке цікаве планування. Зараз зайдемо до середини, я вам покажу. Тут ці чотири будинки, вони з гаражами будуть. І там, як бачите, зараз будемо встановлювати ролети скоро. Тут також колір можна побачити цегли в такому виконанні зроблений. Тут така темно-червона з чорною. Навіть, бачите, такі біла цегла з чорними швами. Отак, власне, все виглядає. Відзніму з цієї сторони і продовжимо. Тоді вже підемо до середини будинку. Кутовий цей також купила українська родина, а з тої сторони, як я буду показувати, білоруська родина купила. Люди на постійно переїхали мешкати до Польщі і Отак, власне, виглядає. В цьому місці я саме стояв десь вісім місяців тому, коли ми купували цю ділянку, дев'ять, робили е, дозвіл на будівництво. До речі, ось наша машинка, яку ми зробили вже, можна побачити в нашому стилі. Ну що ж, йдемо до середини. Фактично, я вам зараз покажу будинок. Він е, приблизно десь сто, по полу візьмемо сто двадцять квадратних метрів. Але в Польщі є таке правило, що від метр сорок тільки по документам починається е, юридична, ю-, юридична квадратура. Тому по документам тут приблизно сто метрів квадратних. Так ми відділили два будинки такою зеленою зоною, посадили високі туї. Отак от, власне, виглядає. До речі, тут можете побачити, як ми кладемо плитку. Вона ще не завершена, тільки зверху. Ю-, і юбку зробимо по ходу. Зараз якраз хлопці роблять, пішли обідати. У кожного тут, е, тимчасово зроблений септик, в майбутньому люди можуть собі підключити вже, е, центральну каналізацію. Отак от, власне, виглядає. Двері е, робимо, як завжди, з таким зеркальцем, тому що тут так прийнято, щоб було стекло, щоб було все видно. Заходимо до середини будинку і починаємо планування. Заходимо зліва такого відкритого типу е- котельня, тому що тут можна буде пізніше поставити вже таку свою шафу. Такі, як в стилі купе. Так, це щось відчиняється, автомати вже всі підписані, все розведено. Інтернет, силовий кабель до будинку, газова труба. Зараз будемо ставити грібінку в сусідніх будинках. А також в ціні важливо, на всіх наших нових проєктах будуть газові котли, де є, де немає, то будуть теплові насоси. Тут приблизно разом з вхідною тут групою приблизно десь три з половиною квадратних метри. Далі проходимо в будинок. По праву сторону у нас знаходиться спальна кімната або кабінет. Монолітне перекриття, до речі, атік метр двадцять. Тепла підлога, стяжка, електрика вже все розведена, підписана. Також в Польщі важливо ці підрозетнички ставити. Стеля, як бачите, також штукатурка, ем пешка сімдесят п'ять, вікна Друтекс вісімдесят два міліметри по нормам потрібно, щоб було в Польщі. І можна бачити свої автомобілі. Ця приблизно кімната десь займає тринадцять-чотирнадцять квадратних метрів. Далі проходимо на першому поверсі, у нас тут ще знаходиться санвузол, він такий глибокий, вже з витяжкою, розводи, все вже виведено. Ну, тут такі норми будівництва, і ми повинні так будувати. Тут приблизно десь три з половиною квадратних метри. І далі попадаємо в це серце будинку, кухня-вітальня. По ліву сторону буде кухня.
По праву ті ві. Тут десь тридцять тридцять два квадратних метри. Сходи з моноліту. Це вихід на подвір'я, тобто ми можемо вийти. Тут вікно, а тут вихід на терасу, тобто вихід на своє, на свою ділянку. Зробили також терасу. Тут, як бачите, вікна, до речі, чорні, шви, як бачите, чорні, тобто все в нашому стилі. Плитка при виході, тераса з такої терасної дошки, як можете побачити, пазованої. Отак от, власне, виглядає. Це там буде пізніше, люди собі поставлять паркан, тому що в проєкті його не було, і ми тут сильно не можемо е, займатися самодіяльністю. Давайте так назвемо це. Стіна до сусідів груба, нічого не чутно, тобто дуже все приватно. І, власне, така своя ділянка. Якщо брати, що ми стоїмо тут, на терасі, то туди, приблизно в кінець ділянки, у нас десь сімнадцять метрів. Застелили рулонний газон, не робили автополив, тому що це вже індивідуально, хто як захоче потім пізніше. Посадили такі, давайте скажемо, як на продаж, да, будується, то дуже великі туї, тому що на продаж, самі всі знаєте, розумієте, що всі забудовники економлять. І на попередніх відео, якщо ви бачили, то тут у нас росли дуже великі такі старі дерева. Ми їх знесли, дуже тяжко було їх е, з гміною домовити, щоб їх е, е, зрізати. І взамін ми посадили от такі вишні. Тобто в Польщі прийнято, якщо ви зрізаєте одне сухе дерево, то ви повинні посадити е, також одне молоде. Якщо дуб, то там, здається, три дуба повинні посадити. Отак от виглядає. Це кожного ділянка своя, це у цих своя, та, та, та. Пізніше можна буде цю сітку закрити чимось, або вище зробити, або ту і вище посадити. От буде більше приватності. Ми будуємо наш проект, як ви знаєте, стильно і з фасадною ділянкою, щоб було більше приватності. В цьому місті за рахунок того, що воно, бачите, там іде річечка така, тут двадцять метрів до річки не можна будувати. Тому нам прийшлося проект розвернути наш і зробити як окремі будиночки. Мені здається, що вийшло дуже класно, можу трошки ближче зробити, щоб ви роздивилися. Пізніше я вам ще зніму планування з гаражем, пізніше виложу його на канал. Давайте підемо до середини будинку, покажу мансарду, як вона виглядає. Дуже багато людей купують в кредит, тому що в Європі є кредит, хоча в Польщі саме висока ставка з усіх, з усіх європейських країн, вона приблизно ще десь сім відсотків, тобто, до прикладу, там якісь в Словенії вона два з половиною відсотки. Водовідвід. А, до речі, тут дуже зроблено по всій ділянці, по всій. В річку не можна виводити. Ми розвели повністю, зробили таке дренажне поле дуже велике.
Нагадаю, цегла Вандерсанден, бельгійська. Ліхтарі чорного кольору, вони світять і вверх, і вниз. В Україні ми ставимо такі круглі фароновські, тут такі квадратні. Розетка, і також дуже важливо, що можна вивести е, воду тут, ми пропонуємо людям. Ця сітка, вона закривається, вона буде закрита, бачите, тут закріплено до, до труби, щоб ніхто не ходив. Але якщо з сусідами подружилися, наприклад, оця родина із цими сусідами, вони будуть товаришувати, тому я думаю, що ця сітка буде надовго. Це ми перейшли на сусідню ділянку, так само тераса, так само кран. Хочу вам показати той колір. Власне, ззаді також нове котеджне містечко, таке невеличке, зелень, там нічого не буде будуватися. Власне, це яка продавала ту ділянку, там є цілий гектар, там якийсь лісочок і так далі. Але може пізніше, але правило забудови двадцять метрів від річки дає дуже багато простору, що не буде будинок-будинок стояти. Ну і давайте підемо всередину будинку, покажу вам планування мансардного поверху. Тобто нагадую, що на першому поверсі у нас там є спальня, тут кухня, вітальня. Піднімаємося по сходам. Сходи, бачите, зроблені рівненько, ідеально, все як повинно бути. Приїжджає е, людина, яка потім з клієнтами дивиться будинок, чи все підходить їм, якщо все підходить, підписують, акт не підходить, щось перероблюємо, там якісь мілкі деталі, але не крупно. Стеля, як бачите, робимо вологостойким гіпсокартоном, хоча всі в Польщі роблять звичайно. Ми не економимо, робимо таким. Піднімаємося, це така як площадка, наліво це наші е, основна, давайте це скажемо, спальня кімната батьків. Вона приблизно десь тут вісімнадцять метрів квадратних. Між тими двома підрозетниками ставиться отак от ліжко. І, що найважливіше, тут під, підголовник десь приблизно там метр двадцять, метр сорок, тобто цього для ліжка вистачає. Що дуже важливо, в своїй, своїй спальній кімнаті у батьків є свій санвузол, тобто назвемо це, це ж не другий поверх, як, <laughs> тому що ми будуємо одноповерхові будинки, тому це мансарда. Тому на мансарді тут є свій санвузол. І в чому суть, що в сусідньому, тут де санвузол і зліва тут гардероб, у людей знаходиться за стіною спальна кімната, тобто більше приватності. Санвузол приблизно там був десь три квадратних метри, і це гардероб, він тут приблизно також три квадратних метри. Тут гребінка на другий поверх. Чому? Тому що тепла підлога зроблена по всьому другому поверху. Задуваємо, як бачите, піною. Піна тут задувається з торпіла, у нас стоїть двісті п'ятдесят, і піною ми задуваємо двісті п'ятдесят міліметрів тут. Профіля накручуємо. Чому тут ще не зробили? Тому що, як бачите, тут буде газова шахта, і ми ще ставимо газові котли, газову, газову шахту дороблюємо. В Польщі дуже довго чекати підключення газу, десь приблизно три роки.
Але ми з України і вміємо з людьми домовлятися. Це не натяк на якісь там корупційну схему, а на те, що якщо ти нормальна людина, з усіма вмієш домовлятися, спілкуватися, то люди з тобою також хочуть співпрацювати і тобі у всьому допомагати. Так само, як наші тут юристи, адвокати, нотаріуси в Польщі і так далі. Всі дуже класні люди, з якими хочеться прям, знаєте, товаришувати і працювати. Це ще один санузел, що можливо, пам'ятаєте, там був санузел в батьківській кімнаті, і тут ще один санузел для двох цих спальних кімнат, для дитячих. Тобто він тут приблизно десь також три-три з половиною квадратних метри. З цієї сторони виведена вода, тобто тут може бути невеличкий е, ця сушка, умивалка, е, унітаз, і там може бути м, ця ванна, ванна, ванна може стояти, вона тут буде метр шістдесят. Далі попадаємо менша спальна кімната, вона приблизно десь десять квадратних метрів, з великим вікном уже. О, у нас гості мешкають тут. З великим вікном і можна побачити свою земельну ділянку. У вікні відражаюсь я, добрий день. Далі. А, те, що сказав, що тепла підлога на мансарді також. Тобто, якщо ви замітили, немає ніде радіаторів. І друга спальна кімната, вона приблизно десь п'ятнадцять квадратних метрів, вона така більша. Тут, як бачите, балки ми зашиваємо, тобто цього не робимо, тому що тут немає сенсу це робити. Нагадаю, що тут у нас висота метр двадцять атік, і до стелі у нас до підконька десь приблизно три і сім метра, тобто достати нереально. Ну і, власне, так виглядає друге, друге вікно, таке трапеціобразне. Як бачите, до речі, ми цю американку робимо, шви тут зароблюємо. Тобто тут заходь і роби собі ремонт. Діма прораб зробив у нас ручки не з цієї сторони, щоб відкривалося, з цієї. Це його ініціатива. Ну, побачимо. І от, власне, це подвір'я. Отак от можна побачити, як це виглядає тут. Тиша, спокій. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую. Вітання з Варшави, з Польщі і до нових зустрічей.